Вітаю вас на своєму каналі. Ранок починається не з кави, ранок починається з Walter'a. Тому сьогодні продовжуємо оживляти цього красеня. Сьогодні наша задача замінити мастило. От таку штукенцію я вже залив в мотор. Будемо заливати сьогодні мотюльчик замість невідомої жижі, яка там зараз є. Попрацював моторчик 15 хвилин на цьому engine cleaner. Сподіваюся, трошки підчистив його всередині. Зараз поліземо знизу, покажу вам взагалі, як виглядає знизу мотор, як виглядає дно Walter'a. І будемо міняти мастило. Сьогодні була така серійка ТОшна, але як є. Приємного перегляду. Так, дно Walter'a. Ну, по-перше, отут видно ось це масляний радіатор. Він, до речі, мене трохи бентежить, що він холодний. Є відчуття, що може через нього масло не ходить, бо моторчик вже прогрітий. Отут в нас, я, мабуть, сходжу за ліхтариком. Отже, як бачите, маємо отаке мокре місце. Я, коли минулий раз збирав двигун, замінив прокладку від болта, який затискає натягувач ціпка. Це була найвища точка мокроти оцієї. Сьогодні тут трошки витримав, подивимось, чи піде далі капати мастило чи ні. В іншому двигун абсолютно сухий. Ось, дивіться. Абсолютно сухий двигун. Да, брудний, але сухий. Мокро лише в одному в цьому місці, причому доволі свіжо мокро. Отак якось. Компресор кондиціонера. Не знаю, до речі, ще, чи працює кондьор чи ні. Не було нагоди перевірити. Масло зливну пробку ледь відкрутив, використовуючи навіть важель. О, дивлюся, там позаду щось трохи. А, я не знаю, вам видно, не видно, там трохи брудненько так сильно. Треба пошукати, звідки там натікає. А так, загалом, двигунчик виглядає, в принципі, непогано. Що в нас тут є? Я не знаю, що це за важель. Звідки він, цей важель і чого. Гумові, звісно, всі причиндали, всі зношені, просто через час. Але так, щоб щось прям було надірвано, я такого не знайшов. О, я хотів подивитися, я з дуру купив всього по одному гальмівному шлангу, а тут два йде на кожне колесо.
Гальму будемо робити повноцінно окремо, будемо повністю робити rebuild гальм. Будемо ставити нові диски, але це все з часом. Поки треба зробити, щоб вона більш-менш катала. Я так розумію, що масло знімається ось тут. Фільтр викручується, треба туди чомусь залізти, відкрутити його буде, бо я ще, чесно, не розбирався, що куди йде. Але загалом от така історія. Далі, що у нас по дну? А, все, я бачу, звідки в нас лайно на кінці двигуна. Це, мабуть, задній сальник коленвала, який явно помер. Так, наступна у нас йде коробка, яка теж трохи в маслі. Як мені сказали колеги, це сальник штока вибору передач, і що це майже не лікується, на жаль. Муфта в нормальному зовні вигляді. Підвісний, чорт його знає. Ну і от такий стан лонжеронів, подивіться, як на мене. Ну, очевидно, що не нові, але загалом тут щось є таке не дуже гарне, але теж не мега критично. Трохи хтось десь чіркав цими лонжеронами. Але загалом дно більш ніж живе. Там є поверхнева корозія, але на вигляд такої пробивної немає. А далі взагалі ще краще, ніж тут. Не дуже подобається оця якась історія, що так висить оцей шланг. Я навіть не знаю ще, що це за шланг, треба якось його перевкласти інакше. Рульовий редуктор. Да, тут нема рейки, тут редуктор, бачите? Але він з гідропідсилювачем, ну і кермо нормально крутиться. Не абсолютно ідеально, але достатньо. Якось так. Поїхали зливати мастило. Масло це у нас злито. Сказати, що воно було дуже якесь брудне, я б не сказав. Злилося приблизно 5 літрів, що, чесно кажучи, маловато. Тепер нас чекає відкручування корпуса фільтра. Треба тут чимось підкластися, щоб хоч не так забруднити, коли буде виливатися масло звідти. Давайте спробуємо.
Напевно, є якийсь більш безпечний спосіб витягти фільтр з цього мотора, але я повністю з голови до ніг облився мастилом. Дивіться, в ямі просто треш. На ноги потрапило, от сюди в рукав затекло. Бачите, рукав мокрий, це не вода, це мастило. Повністю. Оцей центральний болт я витягнув, а звідти бронзбойт. Напевно, треба було почитати, як це роблять нормальні люди, а не такі, як я. О, бачите, ось так це виглядає. Отак. О, отак. А я все одно капнуло на фонарик. Ось цього отвору як полилося, мама не горюй. Так що, і, мабуть, виймається він наверх, бо зниз щось не дуже він заходить. Піду виймати його наверх. Дістав я оцю масляну колбу, помив її. Вона тепер гарнюня. Ну, зсередини щонайменше, окей, ладно, ззовні ще брудна. Але це треба, звісно, потім буде пофарбувати гарненько. Почистити, пофарбувати. Але ось що мене дивує. Витягнув попередній фільтр, викинув його. Той був теж по ману, цей по ману. Трохи вони інакше виглядають на вигляд. Там є така сіточка з цього боку. Але суть не в цьому. Суть в тому, що там всередині лежить от така пружинка, яка, як на мене, мала би підпирати оцей фільтр доверху якось. Але вона сюди дуже легко входить, вона там просто стоїть для галочки. Я не знаю, що вона підпирає, що вона має підпирати, чи має вона якось підпирати його, чи це просто... Ну, він там просто болтається. Я не знаю, чи є тут ущільнення на цьому кільці. Чорт його знає.